Я чув, що зараз знімається, по-моєму, чи має вийти якийсь фільм, де буде розповідатися про те, як влада готувалася до війни. Е, я уявляю собі реакцію на цей фільм. Я уявляю, як будуть розбирати просто по... Адже тут вже мова не, не робити так, тому що, ви розумієте?
Ліпше б їм того не робити. Серйозно, не робити. Вони зараз викличуть з суспільства такий вибух, буквально вибух м- обурення, що це їм точно не піде на користь.
Угу.
І знаєш що? Вони можуть зняти тисячу фільмів, маючи двадцять третього лютого голосування в Ра-, в ер ен бе о з приводу того, який стан треба вводити, е, е, і неприйняття пропозиції про введення воєнного стану, які підтримали тільки двоє людей, двоє, Залужний і Резніков, і більше ніхто. І розповідати про підготовку до війни, коли опозиція верещить і каже, давайте перерозподілимо гроші, давайте шістдесят мільярдів виділимо на армію, в чому навіть вказують, звідки їх взяти. Це не те, що вони е, е, викидають абстрактну... Опозиція любить кидати абстрактні лозунги завжди. І вона каже, давайте ми дамо там пенсіонерам. І така, де взяти? В кого взяти? У вчителів чи в кого взяти, щоб дати пенсіонерам? Тобто це зазвичай відбувається, але в даному разі опозиція була абсолютно серйозна. Вона сказала, дивіться, ну давайте припинимо на час, на певний час будівництво доріг. Не до них зараз, враховуючи тло, враховуючи кількість інформації про нас.
Ну, саме розпал великого будівництва, я ж пам'ятаю це все.
Так. От шістдесят мільярдів, давайте ми їх, ми їх перекинемо на армію. І як вони це заблокували, і навіть поста- не поставили на голосування.
Угу.
Як Резніков говорив, що їм не треба. Ні, він не сказав не треба. Він сказав, треба, але треба добре прорахувати, скільки і коли. Чоловіче добрий, як ж, як можна відмовлятися від грошей, скільки дають, стільки бери і витрачай на, на зброю, витрачай на будівництво захисних споруд і так далі і тому подібне. Яке це, що це за, що це за дурна демагогія, нам треба прорахувати і так далі. Ну от і маємо в кінцевому рахунку те, те, що маємо. Так що я кажу, мільйон фільмів нехай знімуть, цих двох фактів достатньо, щоб показати, що насправді, якщо це і називається підготовкою до, до війни, то тільки зі знаком мінус. Це можна вважати підготовкою до здачі країни. Так можна це трактувати, але підготовкою до того, щоб дати відсіч ворогу, це точно не назвеш.
Ну, от те, що я бачу останнім часом, ну, от нещодавня стаття в Політіко про те, що коли Володимир Зеленський зустрічався зі своєю фракцією, він дуже нарікав на те, що імідж України дуже псують журналісти, політики, громадські активісти. Ну і, звичайно, я маю на увазі журналісти, напевно, розслідувачі, які показують те, що відбувається з м, державним бюджетом і з нашими грошима, куди вони розподіляються чи не розподіляються, які пріоритети. Але тим не менш, знаєте, я розумію його, тому що коли ти щось робиш, то дуже важко це робити, наприклад, коли ти з кимось домовляєшся, зокрема зі сторони, дуже важко це робити на тлі, коли е, тут в тебе все сипеться. Тут хтось щось вкрав, там ще хтось щось вкрав, а потім ці партнери, яких ти вважаєш партнерами, вони кажуть: слухайте, ну от ми вам дамо кошти, а там ми знаємо, що у вас от з вікна п'ятсот тисяч викинули, або ще щось. <laughs> То нам якось дивно давати вам кошти і дивно довіряти. От як знайти тут баланс? От мені цікаво. І хто тут буде правий, хто не правий? Ну, журналіст, який не пока-, не покаже або покаже розслідування певне про розкрадання і про корупцію, він виконує свій обов'язок. Не розкаже, ну, його звинуватять, можливо, в тому, що він замовчує ці факти або боїться, чи ще щось. Я, от як тут знайти баланс?
Це, це мега складне питання.
Угу.
Я, відверто кажучи, на нього відповіді не знаю, тому що, а, я певною мірою, я кажу ще раз слово певною мірою, можу погодитися з Зеленським. Наша розслідувальна журналістика є жахливою. Е, матеріали, більшою частиною, які оприлюднюються, базуються тільки на припущеннях і не на фактах. Я недавно читав аналіз якогось матеріалу, я ж не пам'ятаю про кого. Він міг бути, це могло розумітися, це може трактуватися і так далі. Люди добрі, це, якщо це журналістика розслідувальна, то я тоді не знаю, що таке наклеп. Це от один бік справи. А другий бік справи, що і злодійство є, і узурпація влади є, і демократія в нас сьогодні в стані просто жалюгідному і так далі, і тому подібне. Це ж теж є. От. І не говорити про це, тим паче, такі без нас, це, це, це такий наївний підхід до справи, що якщо ми не будемо говорити, то іноземці цього не помічатимуть. Все одно, по-перше, хтось говорити і буде, а по-друге, вони все одно помічають, вони багато на що звертають увагу і, і тому подібне. Тому Я не знаю точної відповіді на це питання. Я знаю, що влада кожна піддається критиці. Критика ця не завжди є справедливою. До цього треба бути готовим. Те, що Зеленський <laughs> свого часу, критикуючи своїх політичних опонентів, коли вони ще були при владі, теж був далеко не, не найаргументованішим, я б сказав так, то до цього просто треба бути готовим. Коли ти береш владу, ти будеш отримати справа, зліва, згори, знизу і, і, і прямо в обличчя, і це нормальна ситуація. А ти маєш робити те, що залежить від тебе. А. Не красти, Б. Ефективно керувати, В. Е, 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 дотримуватися, е, значить, певних, е, дотримуватися закону і певних демократичних норм. Оце від тебе, е, пане президенте, залежить, от ти оце роби, а не нарікай тільки на журналістів. Але те, що, те, що імідж країни псується, і це точно не допомагає е, політичному керівництву ефективно захищати країну, це факт, це поза всяким сумнівом. Але я кажу ще раз, деякі речі неминучі, а деякі залежать від тебе, пане президенте. От ти, будь ласка, їх і виправляй, а не розповідай, що всі твої негаразди це тільки через журналістів-розслідувачів чи там опозицію. До речі, бо опозицію він, по-моєму, особливо не, не, не чіпає. Бо вже більш відповідальної опозиції, ніж в Україні, навіть дуже складно знайти. А от журналісти, а от, значить, громадські активісти і так далі, от вони компрометують і заважають і так далі і тому подібне. Я кажу ще раз, навіть при тому, що певна частка правди в цих словах є, але глобально це, це ситуацію не міняє.
Я так розумію, що найбільше ем, тригерить і найбільше турбує те, що е, з е, журналістами, активістами і політиками спілкуються представники західних е, урядів, їхні, е, скажімо, органи місцевого самоврядування, їхні парламентарі спілкуються, і це, я так розумію, найбільше оці контакти, які відбуваються не в присутності <laughs> влади, скажімо, це найбільше їх турбує. Тому що, ну, а як же ж інакше проконтролювати?
Ну, я думаю, що не тільки, я думаю, і публікації різні і так далі.
Угу.
Але справа ж не в тому. Я кажу, є речі, які є невідворотніми, так чи інакше не відбувається, навіть якщо це не завжди справедливо.
Угу.
І, і навіть якщо критика не завжди справедлива, але ж є багато чого, що справді воно так, його ніде діти. Те, що, в принципі, влада сьогодні поводиться в багатьох відношеннях жахливо, це ж теж правда. Я кажу, у нас Буквально зґвалтована Конституція. І не тільки враховуючи обмеження воєнного стану, а в принципі маса речей, узурпація влади, під, підкорення політичній владі, е, значить, е, правоохоронної судової системи і так далі. І таке ми можемо перераховувати дуже довго. Але все це відбувається, і не треба думати, що на Заході всі сліпі і таких речей не бачать.
От дивіться, от ви сказали про критиків. А попередню ж владу теж критикували. І, до речі, і ті, ті самі люди, які зараз критикують нинішню владу, теж вони критикували.
Це як? Зранку до ночі.
От я просто зараз в соціальних мережах і в інфопросторі всі обговорюють ось цю ситуацію з Юрієм Касьяновим, який раніше звинувачував главу Офісу президента Андрія Єрмака в тому, що його підрозділ розформовують, а тепер він каже, що він готовий вип- просити в нього вибачення за емоції. Що це за позиція в такому випадку?
Я, я не знаю. По-перше, я думаю, що на нього, як на військовослужбовця, завжди можна знайти управу.
Угу. Угу.
От, і на нього відносно легко тиснути. По-друге, Касьянов людина чорнорота. Він не дотримується фактів, і це завжди було. Він дуже, в нього дуже багато емоцій, він, він дуже упереджений, і таким він був, особливо за попередньої влади. Потім довгий період не помічав плям на, на зеленому сонці. Потім десь самого притиснуло. До речі, ми ще й не знаємо, що його притиснуло. Знаєш, це, це ми так говоримо, воно так ніби е, е, виглядає назовні, що от, принципово піднявся, сказав, мій підрозділ е, розформовує. Я не знаю аж так багато про його підрозділ, про його ефективність, але я доволі непогано собі уявляю, що мова йде цілком можливо і про фінанси. Мова ж йде про підрозділ, який укомплектовується безпілотниками, які, ну, виготовляються чи принаймні створюються і так далі, саме конструкторським бюро Касьянова. Тобто, до речі, в мене ж, в мене ж така сама ситуація в чотирнадцятому році була з Арахамією. Знаєш, я собі, я тоді був дуже ідеалістичний, ну, справді. І навколо мене було чимало людей такого ж гатунку, дуже ідеалістичних. І, і ми вважали від, відверто, що всі, хто, значить, зараз волонтери або там, е, значить, працюють по політичних е, питаннях, ну, як ми, але без винагороди, без грантів, без зарплати і так далі і тому подібне, намагаються щось змінити. На, на, мені здавалося, що це ми все люди в одному окопі і так далі. І от таким же чином ми познайомилися з Арахамією, І він позиціонував себе як волонтер при Міністерстві оборони. Ну, хто може бути важливіший для країни за волонтера при Міністерстві оборони? А потім виявилося, що він там лобіював свої безпілотники. Ну, от мені складно сказати, що в історії з Касьяновим це не щось подібне.
Угу.
Ну, наприклад. Я не знаю, я не стверджую. Я просто кажу, що це можливо, і це треба чітко собі уявляти. От. А можливо, якраз цим його і притиснули, і сказали, що будеш багато вимахуватися, взагалі жодної машини в тебе не купимо. Ну, наприклад, я кажу ще раз, наприклад, на нього виявилося досить, досить легко впливати, але е, судження Касьянова для мене не є серйозними, він упереджений завжди був і не був він відповідальний, при, е, е, зважуючи там певні звинувачення на адресу там певних людей. І це, це, все це є, все це правда, і це треба розуміти. Так що я не знаю, як мені поставитися до цього плачу Касьянова. Ну, ну от не знаю.
Тут ще одна така заява, і мені здається, вона, ну, перегукується з нинішньою тенденцією приховати, скажімо, конкурентів політичних. Віталій Кім, голова Миколаївської адміністрації військової, той, який «Добрий вечір, ми з України», дуже був популярний в цьому плані. Ну, я так розумію, що влада і притягнула його за цю популярність, але тим не менш. Він каже, справжні кадрові військові, як правило, і не хочуть займатися політикою, їх вона не цікавить. І закликав, е, закликав військових не піддаватися на пропозиції. Я так розумію, що пропозиції вже поступають, все вже, вже і повним ходом іде.
Ну, або ні, а вони, вони намагаються випередити, значить, події і намагаються уникнути цього. Ну, те, що це, це направлено проти Залужного, його команди і так далі, це цілком зрозуміло. Це ж те, що воно навіть без прізвищ є спробою певної компрометації також. Це абсолютно зрозуміло. От, е, на чому ґрунтуються такі звинувачення? Ну, та якби було на чому ґрунтувати, то він би і прізвище називав, а він же не називає.
Угу.
Знаєш, просто так, знаєш, по кашу по столу порозмазувати, от, от і все. Ну, так, середньої моральності вчинок, я би сказав.